Добрий вечір, місто Кривий Ріг, криворіжці. Мені написали в коментарях і просили подивитись місто Кривий Ріг. Да, ви близенько до нас, ви наша область. Але ж я і гадки не мала, що потрібно вас дивитись, бо у вас там дуже багато своїх тарологинь і провидиць всяких. Але якщо є запит, значить, це комусь потрібно. Дивимося, місто Кривий Ріг. Загальна картина, покажіть мені. Чи є там загроза ракет або шахедів на 8 листопада. Якщо буде така потреба, я буду дивитись вас так, як і своє місто Дніпро, Самар, тут Кам'янське, Павлоград, як Суми, Київ і Запоріжжя. Так, Кривий Ріг, Кривий Ріг, покажіть мені, що загрожує місту Кривий Ріг. Місту загрожують і ракети, і шахеди. Чомусь шахеди збиваються вправніше, ніж ракети. Від збиття можуть бути уламки і руйнування. Це може бути на межі міста вашого. Кривий Ріг, криворіжці, покажіть мені, що там у них за загрози. Криворіжці, будьте уважні, те, що я побачила, я не можу все озвучувати і казати, але будьте уважні ці найближчі дні. Так, що там питали? Окупація Кривого Рогу, да? Кривого Рогу, окупація. Чи буде окупація Кривого Рогу до 2025 року?
Ні, ніякої там окупації навіть і не пахне там окупацією. Звісно, вони будуть не давати покою ракетами. Ну, але ж це все збивається і все. У вас якісь тимчасові труднощі в місті, скажімо так. Але вони всі вирішаться, все буде добре. Так, покажіть мені ще, чого остерігатись людям. На 8 листопада. Кривий Ріг. У вас дуже багато сепарів. Дуже багато інформації йде з Кривого Рогу. І бить будуть там, де цінний ресурс. Дуже цінний, коштовний, дуже-дуже для країни важливий. Масової руйнації і ушкоджень людям я не бачу на 8 листопада. Якщо є потреба, я буду вас дивитись кожен день. Те, що я побачила, ну, не дуже добрі карти, будьте уважні, але все налагодиться. Окупації ніякої взагалі і мови не може йти, принаймні до кінця 25-го року. Як я буду дивитись на всіх, передивлятись, чи в кінці року, чи там в перших днях нового року, ми подивимося і на вас. Але бережіть себе, своїх близьких. Атака буде, якась атака буде. Тому будьте уважні. Побачимось з вами завтра, подивимось, що нас чекає далі.